Уля буде тебе мучати, мучати, мучати. Мучати. А тепер ти, Улю, да? А тепер ти, Улю. Ведмедик такий. Віля ведмедик. Кити-кити-кити-кити-кити. Лежи, загорай. Балдежник. Пантера, пантера.
Христос воскрес, Бусь. Звезла Моросика в садочок, приїхали з Дімою сюди, бо Діма буде допомагати, брат в поле йде. Лелеки там сидять, ми з Вількою. Завтра у Моросика свято в садочку. Так що буде, мабуть, дводенний влог, Бусь. Да? Почну сьогодні, закінчу завтра. Бусі, я вже в вагоні. Зараз поїдемо, я переодягнуся, їдемо на склад з мамою набирати зерно. На ДКУ з'їздимо. Ой, господи, як його поставити. Так що плани міняються. Думала, <laughs> йду додому прибирати, замітати. Бусі, я наче як качалася в цій дирті, <laughs> вся в чорному. Гордійко нам допомагав, да, Гордюша? Побачив, як ДКУ працює, питав, куди зерно висипати треба. Все, мама теж в чорному, то така сама. <laughs> Нам треба щось світле вдівати на ДКУ. Ляпота, скоро садок зацвіте, Бусі, туди теж прийдемо. Бусі, маю таку посилочку, зараз буде розпаковка вдома. Зараз закину стірочку, Бусі, зробимо розпаковку, а потім завезу мамулечки, бо це мій її такий презент. Захотілося мамулечки зробити приємно. Але я замовляла ще давним-давно, а оце тільки-тільки прислали. Ну, надіюсь, що це прямо пора, щоб його вже зараз висаджувати. І так, стірочка вже працює. Зараз джигі-джигі. Лівою рукою тримаю телефон. І так. Ой. Наче так багато всього замовляла. Отак трошечки прийшло. І так, дивимось. Лілія ось така біленька. Ну, фокусуй. Видно. Далі ось такі біленькі гладіолуси. Далі. Ось така лілія.
Рожева така. Ви там читайте, кому треба, бо я <laughs> нічого так не знаю. Оце мені по фото просто дивлюсь. Ось така лілія дуже гарна. Так, потім гладіолус ось такий фіолетового кольору. Далі. Ой, що це воно взагалі по одному? Кала така рожевенька. Реально, дивіться, по одненькому. Така темна, ніби як чорна аж. Ось така лілія набита. Ну, це я кажу мамулі, що ти висаджуй, а я в тебе тоді буду брати на букети. Ось така біленька, але бачите, така порвана, порвана. Такі гладіолуси. Ось такі персикові гладіолуси. Чи рожеві. Ой, ще так бачу, ще прибрешу. Жовта кала. Ось такий гарний гладіолус. Так, так, так. Потім що? Ой, це прям якісь такі маленькі, чи що? Як для горщика. Така лілія. Потім синій гладіолус. Я вже не пам'ятаю, що я замовляла. І які ще отакі. Оце, мабуть, персикові, а то були рожеві. Все, а там он ще накладна. Все, зараз так само гарно пакую. Захотілося моїй мамулечці зробити приємно. Ну, назад, звісно, я так гарно не спакувала і не хочу турбувати, бо там ж ті цибулинки вже десь і проросли, і щось. Все, стірочка стирає, лечу до мами туди. Зараз вже скоро треба буде обід вивозити на поле, бо ми працюємо в полі сьогодні. Я вже тут. Ззаді племінник. Мама в магазині, це ми напроти їдемо. Гордій, почекай, почекай, почекай. Моя ляля з прицепчиком. Добре вона поле возить. Дівчинка така людяна, така людяна. Я взяла банановий ящик, зараз обід будемо складати. Ти готовий?
Ой, а Діма каже, то мені туди-сюди.
А. Туди-сюди. Вже літо, літо. Вчора ходила на бретельках і треба було сьогодні теж його одягати. Але щось не додумалась, так що поїду в мамину. Щось типа обіда вивезли вже. Чекаємо зараз. Будемо всі обедати. Я теж. Дімко собі. А це стіл зробити?
Да.
А, отак? Так ми взяли весільне таке покривало, що воно. Гордійчик, не треба стіл робити.
А вот тут можна отак скласти.
Не треба. Став, став, зайчик. Я вірю котику. Ми отак зараз поставимо по центру, добре? І дядьки будуть їсти. Хорошо? Ти голодний?
Ні.
Не голодний, точно? Вже поїли, поїли трошки, да, Гордій? Геть Гордій їв на полі, да? Що їв?
Бутерброд.
Не мазайся. Не кажи, що пепсі. Ми ж мамі пообіцяли, що не будемо пити. Торнадо тільки що було, я навіть не вспіла. Прямо таке чітке, я такого ще не бачила. Ну, це не торнадо, як воно називається, Дім, у нас? Вихор, смерч. Ну такий прямо як стовп.
Треба от телефон тримати на чеку. Це нам брат подгон зробив, пахучка так пахне.
Воно!
Диви, знов, знов. А ще кажуть, що це чорти крутять, да? Ось я вже вдома. Подивіться, вділа такий сарафан. Взагалі вже літній-літній. У мене тут є маленький помічничок. Маленький Завичинський сидить, складає конструктор Майнкрафт. Скоро поїдемо за Миросиком, да, Гордійчик? Все, я йду вивішу стірку. На дворі просто спека, як завжди. Ніби вже, я не знаю, якийсь кінець липня, а не кінець квітня. Я тут уже вижала тюльпани бусі, залишилися піони. І м'яту ту планую всю зрізати, та що попід хату, бачите? Зрізати, помити і висушити, і в морозильну камеру кинути. Нехай буде. А що? Піони просто ростуть на очах. Були такі малесенькі, низенькі, подивіться, вже кущі просто. Не знаю, буде в цьому році щось з них, не буде, бо вони такі. Тоді був мороз, і вони не такі, як завжди, якісь тонкі, худі. Не знаю, зовсім не такі. Лелеки собі літають, один, і там десь ще другий. У них там гніздо десь. Бо я коли стою на кухні, то я їх бачу. Ну, по крайній мірі, о, другий. По крайній мірі бачила, поки дерева не розпустилися. Беру Миросику переодягнутися і кепочку. Їдемо, вже забираємо з Гордійком. Гордій <laughs> взяв тачку, побіг до Діми на розсадник. Діми спека, не спека, він на розсаднику. І десь вже й Гордій до нього побіг. Зараз відчиняю ворота і виїжджаємо. Мабуть, поїдемо туди до бабусі. Вони знову на батуті пострибають. О, шльопанці треба малому взяти. Ми вже виїжджаємо за Мирошкою. Бусі, бажання одне – похудати, <laughs> вдіти купальник і кудись на ставок.
Ти і так худа.
Я худа?
Ну да.
Гордійко не дуже, треба ще трошки підхудати. Та я й не худала. В принципі, треба якби почати худати, а не підхудати.
Ти і так худа.
От спасибо.
В тебе
Спасибо, племіннику, спасибо.
Ти і так, в тебе такого великого живота нема. Вообще, як...
Стебелина. Як стебелина, да?
Да.
Хорошо, все, спасибо. Я тобі куплю мороженое. Пішли, молодіж. Забрав брату Шаню із садочку. До побачення, каже. Ми вже вдвох бусі. Тільки що Миросику зробили курс лікування, бо щось його ніби як розбирає, але в нас завтра свято, і ми повинні хоч там з'явитися в гарному, адекватному стані, а далі я його залишаю вдома. Накупили вже всього на проводи, будемо складати нас, ну, самих-самих рідніших, хто вже не з нами, 9 могилок. То оце в нас 9 Що це? Не подояння. Воно зараз не подояння.
Мама, мама, я їм читос.
На проводи, да, Мирончик? Читос їсиш.
Кармітос.
А це жабенятко маленьке прихворіло, то мама йому ні в чому не відказує, да, Миросик? Купили якусь іграшку ненужну, але щоб настрій був у дитини, то мама вже погоджується на все. Малий вже приляг, а я буду зараз розкладати подояння і їду така ж в машині. І згадала, що я рушнички не купила. Голова, деравий друшляк. Причому друшляк деравий, не просто друшляк. Так, це Миросик собі захотів, буду відкладати. Цукерки в мене такі були різні, такі взяла, таких взяла, а тут вже такі печивка пішли. Таке печиво. Малим, зрозуміло, бусі взяла отакий сочок, желейки, маршмеллоу, такі во маршмеллоу, такі шоколадки, бо, ну як? Я розумію, що це якби здається на кладовищі, да? Але хочеться давати таке, щоб дітки з'їдали. Бо цукерки такі, знаю, їдять, не їдять, а це точно з'їдять. Тому діткам то, що вони їдять. Контиків набрала, до речі, бусі. Де тут? Це з лісовим горіхом, а тут ще є з кокосом. Я його обожнюю. Обожнюю. Набрала контики, дивіться, отаке печивко. Перший раз я таке бачу, невеличке ось це таке до чаю. Ну, маленьке, ну я такого ще не бачила. Так люблю такі упаковочки. АСМР. Тоже таких набрала. Рулетики взяла, бо якісь буду пакетики ставити пасочку, ну так як за Дімину маму велику гарну паску покладу, а вже за дідусів, бабусів буду такі рулетики ставити. Ну і от дивіться весь пакет. Зараз буду все розкладати. Все, бусі, поскладала, такі гарні набиті повненькі вийшли кульочки. Ще куплю по рушничкові гарненькому і вже тоді покладу. Зрозуміло, що я зараз все отак попіднімаю, занесу в середню кімнатку, щоб ніхто його не трогав. А вже завтра докуплю. Але кажу, завтра я така бусі, що я ще сьогодні 6 разів можу бути в магазині. Так що докуплю, відразу покладу і вже все буде готово. Так, бусь, сушаться мої красавчики, почистила. Думаю, як це я в Полтаві жила і в мене були всі білі кросівки. Світлі, світлі, жовті були там, ну, здебільшого білі. І вони в мене завжди такі чисті були, а тут взула, сіла в машину, вилізла з машини, вони вже в пилюці, вони вже грязні. Дімі легкий перекус, це те, що <laughs> я казала бусі, яйця з цибулькою вже, бо ніхто крашеночки не їв. Ще зробила нарізку, завтра вже із копченості буду солянку робити. Грію ще голубчика, котлетки, це мамульчики тоді брала. Кажу, Дімі, буду ставати готувати вечерю. Він каже, боже, там повний холодильник, підігрівайте, будемо їсти.
Та й добре, добре, що захотів підігріти. Бусі, мені здається, я вже трошки загорела. Моє козенятко лежить, їсть гріночки. Я дозволила йому в ліжку їсти. Температурки немає. І ліки вже ж напилися всього, знаєте, такий голосочок сідає. І я так хвилююся, щоб завтра йому було добре. Я вже їм кажу: Миросик, ото завтра відбудемо свято, і мама тебе забирає, і вже будемо вдома. І проводи відбудемо, і вже аж тоді підемо в садочок. Тихенько, куди ми йдемо? На вулицю трошки прогуляємося, так? Да? Я вже тебе не можу нести, а так ще хочеться його носити на руках. Бусі, мені не віриться, що йому 5 років буде. І я вже не зможу його підіймати. Бо, в принципі, я вже себе переосилюю, знаєте, така я, типа, сильна баришня. Ну мені вже його так важко носити, а так хочеться. Ну, от великий хлопчик, а в моїх очах він ще малесенький такий, малесенький, каракатий такий.
Мам.
Все, на вулицю?
Да.
Пішли. А чого він лівою ногою стоїть? Куди, куди в траву поїхав? Став отак, молодець, отак. Ти ж правша? Ні, неправильно. Ти ж правша, Мирось.
Я до тебе, до тебе хочу.
Та ти що, та ти що? <laughs> Мирон, та ти ж катайся, ти щось.
Лучше.
Я?
Да.
Як добре, каже сам, сам. Значить, з'явилася сила та енергія, да? Ліки випили.
Ось вони.
Угу. Та їх тут багацько, да? Лови. На, Мирон.
О, спасибо. Ой, пока.
<laughs> Полетів, да? Ми нових візьмемо. Подивіться, їх же ж там повно. І це весь стадіон, подивіться, Бусі. Це щось неймовірне. Що, Мирончик?
Візьми мені.
Зловити тобі?
Да, пішли.
ну, Давай. Подиви, подиви, Мирончик.
Ой, їх багато.
Подивись. Там ніби їхнє кодло. І так жужжать.
Вони там, і там.
Там вони, да?
Ого, скільки! Я їх зловив. Їх там багато було.
Да?
На тебе сідають, Мирось.
Вони багато. І мами, і багато.
Я їх бусі боялась брати. Діма їх так спокійно брав. А тоді вже Миросик почав брати, думаю, господи, якщо дитина моя не боїться, то чого я боюся?
Я, ма, не бійся.
Не боюся, зайчик.
Вони милашки. Вони милашечки.
Милашки, да, такі? Угу.
Мам, ти я зловив його.
Я бачу, синок.
Наконец-то я його зловив. Я його зловив.
Ну да.
Красивенький який.
Да, Мирончик.
Він тепер мій друг.
Не тікай.
Я покажу.
Що <laughs> ти дулю скрутив?
<laughs> Ось він, ось він, малашка.
Є золото. Да, такий тримається тобі за пальчика, да?
Мама!
Ми вже всі покупані, повечеряли. Миросик ліки для профілактики п'є. Я ще іду ось водички візьму, бо він так любить спати, а тоді казати: мама, я хочу води. То я ще наберу водички. Ну все, зустрінемось завтра. Христос воскрес.
Христос воскрес.
А що треба казати?
Воістину воскрес.
Правильно. Все, ти готовий? Їдемо. Кукусі. Я вже вдома, завезла Миросика. Температури немає, сопельок немає, але такий все одно носик закладений, то відбудемо свято, і я його все одно заберу. Ну, не через те, що там по стану йому вже краще, а через те, що я йому пообіцяла. Усі, ми вже зібрані, зараз поїдемо за бабулечкою. Думала одягати сукню, але передумала. Тут така трошки біленька, трошки чорненька. Лівайся воно в очах. <laughs> Така собі фіфала коста. Не знаю, там бахіли, не бахіли, в мене немає. В минулому разі я йшла з бахілами, це щось не купила. Можливо, там будуть, бо я прийшла своїми, а там в садочку були. То я розраховую. А як ні, то я розуюсь і буду в носках. Ми всі прийшли до тебе, да?
Мам, і з Іриночкою.
І папа прийшов. І з Іриночкою прийшли, да? Все. А що ви не взяли коровая? А ми з собою що взяли? <laughs> Миросик.
Валюша.
Варюша, додому, сідай.
Майя, я тут Валюша додому.
А Варя в садочку. Хопа, як вам такий переход був? От вам і свято. <laughs> Це було не свято, це було закрите заняття чи наоборот відкрите заняття, на якому присутствували батьки. То нічого знімати не можна було. Тому я вже вдома купила рушничків. Не знаю, чуєте, не чуєте, вітер такий віє. Зараз вивеземо обід на поле і вже додому підемо, буду розкладати це все. Бусі знесли яєчко, тішаться, он тут дивіться. От в них там гарно цей рік. Грушка зацвіла, подивіться, яка краса. Буськи, скільки у вас там уже яєчок?
Покалатайте мені. Я вже вдома, бусь. Рушнички порозкладала, зараз буду брати картошечку, кришити все і буду робити солянку. Хочу зараз швиденько зробити, бо на 2 годинки на поле їдемо. Бусь, отаку аплікацію <laughs> ми вдвох з Моросиком робили в садочку. Тато посередині, я збоку, він от знизу. Отакі, отакі родинне чи сімейне, сімейне. Бо сім'я — це я, Мирон і тато, а родина — це вже всі інші дідусі, бабусі. Класно було, коровайчик в кінці їли, весело, і сміялись, і плакали, і танцювали, і стрибали. Ну, взагалі у заняття. Бо я ще свято говорю, я кажу, для мене скрізь, де дитина моя співає, танцює, розказує віршики, для мене це свято, бо він до цього готувався і щось робив. Але це було заняття. Помічниця допрала, Дімко обідає, я вже пообідала, це склала речі Миросику, зараз поїду до них. Взяла йому шорти і футболку, каже, мені так хорошо. От уже комедія. Гордійчик, почекай нас. Ми втіхаша сходили в магазин, бо хлопці <laughs> захотіли ігрушок. Гордій сказав, у мене такої ще не було, треба піти купити, вона там є. Це він видивився і дві одинакових, да? Тільки по кольору різні. Як я, Моросик, мама прийшла тобі міряти температуру, а щось саму гребе.
Нормально.
Ніфіга собі, може, це від жари?
Нормально.
Поняли? Це ми з ним обоє захворіли. У мене 37,5.
А мені нормально.
Я думаю, що мені так, ну, зле трошки. Ти будеш сидіти в халабуді? Ба, це ти їм построїла?
Я?
А?
Ма, не чую.
Я з бабусею говорю, син.
Ма, я хочу, щоб ти зі мною говорила.
Хорошо, давай поговоримо. Бачила, що Вілічка он спить знов під кущом?
Він і так спить.
І так спить. Йому там так добре, не жарко.
Мам, на шопінг я йду завозити груші.
Сфотографірую, завтра собі такий самий куплю.
І мені.
І тобі. Бо це тебе ж ти мені передостанній зробила.
Папа вчора я папу, папа пив.
Угу. Та й помогло?
Да, папа сьогодні.
А. Ми вже вдома, Моросик вже в кімнаті, в телефоні, так цілий день його не бачив. Ліки випили, хвіст пістолетом, не залежуємося, нічого страшного в цьому немає. <laughs> Нема як, тому що попереду проводи, треба бути готовими, бо треба ж скрізь поїхати, відбутися, відмітитися. І в п'ятницю до нас ніби як, якщо нічого не поміняється, приїдуть гості.
Тому нікого не відлякуємо, ми здорові, все нормально. Мені головне зараз Миросика нормально підлікувати, я то таке. Це не саме страшне. Тому що, бусі, все буде джіго, на це тільки розраховуємо. Дякую, що ви були ці дні з нами. Думала, більше вам зніму, звичайно, в садочку, але нічого страшного. Це ж типу, що для мене, для мами, да? Я задоволена, я дуже втішена тим всім, що відбувалося там. Я кажу, танцювали і скакали, і віршики розказували, і плакали, і сміялися. Було дуже класно, незабутньо, емоції на все життя, бо це якби Миросику тільки буде 5 років, і ми в садочок ходимо другий рік, і не так багато з тих свят у нас було, але вони всі такі, що я на кожному сидю і плачу від щастя, від радості, розумію, що це вже моя дитина така велика. Тому що, Буся, дякую, що ви були з нами, дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви коментуєте. Розказуйте про мене, що я така є, блогер, своїм друзям, родичам, знайомим, щоб вони підписувались, дивилися, бо з нами цікаво, з нами весело. Я надіюся, <laughs> бо ви ж мене дивитесь, да, що це саме так. Що тоді? Надовго не прощаємося, бо ж буду знімати підготовку до проводу, самі проводи. Хто до нас приїде, все буду вам знімати і показувати. Тому що цілую, люблю, ваша Зава.